Чуєш?
Що?
Е, валим той, поки Тарік клеїть.
Що?
Не вмію клеїти, блядь.
Ну.
Ніколи ніколи не робив.
Та зараз заклеїм, бля.
Не.
Дай мені плоскогубці. Да, цек десь, да.
Я ж тобі давав тільки що.
О, заєбісь лишили.
Треба розбортувати, блядь, колесо, я їх там знайшов.
А.
Плоскогубцями?
Та чим, блядь? На пальцем больно, блядь.
Блядь, то ж Максі, ж м'ягенький.
Пальці. А покажи відео ті.
А мене палець тут, блядь, в
Нічого я не покажу, я потім все за.
Ну є та канавка? У нього є та канавка чи ні?
Канал.
А, даже не треба канавки. Та, блядь, ясно, що легко.
Плоскогуб. Про.
Така, що він тут палець вчора прижав лопатою, дебіл. Не больно, блядь.
Чуєш?
На планшет вже сів гамно.
Го познімаємо.
Що? Та блін, якщо не хватить е, заряду.
Ну ладно, ладно.
Трапко, не трать наждачку.
Вова, дай сюди.
Вона заб'ється зараз деревом, ми резину ніхуя не захуємо.
Я. Я збоку одним крайчиком.
Та, та, та.
Дай насіс.
О, кстати, я Та блядь, спеціально прижав пальці.
Да, ти го А, не зараз.
Чекай, перше вдягнути, потім відкрити.
Так.
Да, да.
Нам, сука, дирка, напевно, блядь, як хуй. Велика, блядь, походу.
Тут теж нам сидить?
Ясно, що норм.